Всім привіт! Ви просили вам записати відео, як пользуватися Too Good To Go. Достав планшет. Зараз вам покажу, що таке Too Good To Go. Це їжу берете. Ну, от я там беру з 29-39 крон, а там по факту в пакеті на 500, на 600 крон по-разному буває. Далі побачите, хто буде підписаний. Лайк, підписочка, поїхали. Спеціально скачав приложення, зараз вам покажу. Буду вам отак от знімати, з вашого дозволення, бо мені трошки невдобно, планшет здоровий. Скачав спеціально Too Good To Go. Поїхали, відкриваємо його. От. Ссылку я внизу оставлю, скачуйте, пробуйте. Польща, Германія, напоминаю, там Норвегія, Данія, Швеція, везде воно есть. Тут нажимаємо, у мене, по-моєму, тут є Google, нажимаємо вот так. Continue, Allow, Данія. Що там у нас? Раз, два, все соглашаємося. Continue, давай. От мій, що ми оцей візьмемо? Так, погодитись, надати доступ, давай. Ну, Emissing. Yes, please, не надо нам ваші напоминания. Вибираємо вот <clears throat> дистанцію. Нажимаєте хоп, і воно вибере ваше местоположение. Короче. Коли додаток використовується. Поїхали. Місце пристрою, увімкнути. Увімкнути. Поїхали, давай, дружок. Вот next. Нам next нічого не надо, вийдемо отсюда. Зараз він збере раму. Так, дивимося, що у нас тут є. Зараз хай підключиться, бо в мене з телефона до этого підключений до інтернету. Вот, все, бо воно вийшло з інтернету. Підключились ви, відкрив я вам, пожалуйста. Вот, це наша локація. Можна поставити там он більше, менше, радіус 10 км це багато, естественно. Я ставлю обычно кілометра 2-3, отак от я примерно ставлю. От, Хольстебро, ми тут знаходимося. Ага, вибираємо. І от показує, що у вас є там, де ви живете. Наприклад, та що, наприклад, Q8 брав не один раз уже я випічку, вам її показував. Помните, хто не бачив, подивіться десь на каналі, тут є те, що я брав. От можна подивитися все. Ой, це я не туди клацнув, бо дивлюся в екран не туди. От що вам предлагають тут поїсти. Це буде шведський стол, це точно 3,9, це, ну, оценка куди не йшло, але можна і лучше. 4 це вже непогано, а 4,6 це взагалі класно. Ну, тут ціна, ви бачите, 69, а по факту тут буде теж шведський стол, приходите, я знаю, набираєте собі щипцами там разну їжу. Ну, шведський стол, ви розумієте, на вечір. Саме інтересне, <clears throat> коли забирати, бо там хтось спрашував, от написано Collect Today, забрати сьогодні з 9:30 до 9:40. Ви приходите 9:30, показуєте приложення і все. Тут забрати 9:20, 9:45. Чого все вечором, до вечора продається, а потім вечором перед закриттям магазину все, що не продалось, в принципі, віддають вам таке, що можна їсти. Ну, та сама випічка, щоб її не викидати. Вона хороша, свіжа, нічого не пропавше, не думайте нічого поганого.
Тут багато всяких сортировок можна вибрати, наприклад, от салати, теж непогані салати, 19 датських крон. Забирати 9,45, 10. Щоб подивитися, де воно знаходиться, точніше, бо тут воно не завжди показує правильну дистанцію. Нажимаєте. Тань от адрес. Вам зараз відкриє map, карту тобі ж. Тинь, покроково, давай покроково. Вибрати поточне місце знаходження, ваше місце знаходження. Коли я просто ще не пользуюсь тут картами. Тинь. От воно показує, куди вам іти. І по факту вам іти. А ну-ка, автомобіль. А що автомобіль почати? Бачите, дозволить, не дозволять. Закрить. Це показує автомобіль. А чого нам автомобіль? Хер його знає. 11 хвилин. Нам на пішки 11 хвилин йти. 11 хвилин воно від нас. Ідете і забираєте в назначене время. Примерно от висчитали, якщо там 9, 9:20 треба вам прийти, в 9 часов вийшли, пройшлися, там 2 минутки підождали, зайшли і забрали. Ізвиняюсь, трошки мене відвлекли. Тут ще можна взяти, от я оце хотів кожен раз взяти. Бачите, тут буде випічка точно. Откуда я знаю, бо вона нарисована. Це ж логічно, те, що нарисоване, те вам і дадуть, намальоване. Буде всяка випічка, хліб буде таке. Ну, оцей магазин хвалять. Я ні разу не ходив, того що мені до нього йти далеченько. Що ми робимо далі? От знайшли ви, наприклад, це не рекомендую. Воно якби й дорого, і там просто 5 оцих булочок без нічого, 5 сосисок. Все. Це вже знаю, провірено. Ну от, заходите, от два штуки осталось, бачите? Забрати сьогодні вечором. Я зараз не буду заказувати, я його просто не з'їм, а переведу гроші і этот. Понравилось воно вам, отзывы хороші, бачите? Все тут чітко. Нажимаєте. Ух ти, підожди, пальцем промахнувся. Резерв. Your surprise is surprise. Ага, короче, ваш <laughs> сюрприз. Go it. Let's go. Вибираєте метод оплати. Я плачу обычно Google Pay чи Apple Pay, чим-нибудь цим плачу. Можна от банковською карточкою добавить. Сейчас платите, сьогодні або завтра забирайте, смотря коли там написано. Тоже ж надо дивитися, collect today или tomorrow. А що ти там? Ага. Вот, вибираєте Google Pay или карточка. Платить можна українською карточкою, можна платити, короче, любой карточкою можете заплатити, вас сніме 35 датських крон. Резервіруєте, вводите дані, і воно у вас появляється в меню. В меню воно у вас появляється. Ну, я думаю, там вже далі все просто інтуїтивно понятно. Воно у вас тут в профілі появляється отут зверху. Приходите в назначене время, показуєте їм, кажете "Hello too good to go", нажимаєте і пальцем проводите, все. І вони вам віддають, більш нема нічого. Ну, я це не буду показувати, кажу ж, бо типа зараз <clears throat> загрібать, хто їх буде потім їсти, пропаде і викинуть, зачем це робити. Надіюсь, вам це було понятно. Куди ще проще, все ж понятно. А ще тут є дуже інтересна штука, я ні разу це не заказував, ну в дальнейшем, якщо все буде хорошо, обязательно попробуємо. От є delivery. В Норвегії цього немає, тут це є. Наприклад, що можемо тут побачити? Ой, ти, пардон. Ну, дивіться. Всякі.
Отут вже ви будете знати, що ви купляєте. От, наприклад, якісь енергетики, Red Bull. 14 продуктів, бачите, Red Bull. От заходите, і тут перечень, який, що, якась волосина покручена. Який, що, 8 мега, 473,6, якихось от таких от по 250. Ціна от, тільки я не знаю, чи це вже з доставкою, чи це без доставки. Це, понімаю, прямо з заводів іде. <clears throat> От якісь фрукти, якісь соки, чи що, якісь батончики, вітамін бусти. Всякої штуки дуже багато. От тут теж собачий корма, ну це не ви бачите. Це почти 50 доларів. Нічого себе, 22 якісь по 150 грам. Шоколадки, вот, наприклад, шоколадки. Такі, такі, такі перечень, вот ціна. Ну, я думаю, ця ціна вже з доставкою до вас до этого, додому. Ні разу, повторюсь, не заказував отсюда, бо чого? А потому що потому не заказував, бо поки місць мені воно не треба. От всякі, бачите, йдуть перечні. А в Норвегії немає, Лена дивилась, немає цієї штуки в Норвегії. Вообще класна штука, класна затея, щоб воно не пропадало. От соки, наприклад, лимонади якісь, да? Соки, лимонади. 4 таких по півлітра, 6 по літрі. 189 датських крон. Скільки вони стоять в магазинах, я не знаю. Ну, те, що я заказую обычно, самі обичні продукти, то, ну, правда, заказуєш там на 30, на 40 крон, а там на 500, на 600 лежить в сумці. Почти всегда так. Ну, якщо брати просто їх в магазині і те, що ти береш в сумочки. От теж якийсь, що то за лінівець. <clears throat> Йоги, тія, ага, чаї якісь продаються. 159 крон. От так. Оце було б мені теж інтересно попробувати. Я думаю, колись ми з вами це обов'язково подивимось. Так що підписуйтесь, закажемо щось колись. Зараз поки місць не буду, бо, ну, самі бачите. Я якби на учителя не вчився, може, там не професіонально вам об'яснив, але я старався для вас, показав так, як я зміг. Думаю, в принципі, ну там все понятно. Просто вибираєте локацію, ну не мою тільки, а вашу вибираєте, собі заказуєте і в назначене время йдете, забираєте. Саме головне дивитися collect today или tomorrow. Today сьогодні, tomorrow завтра, наприклад, є таке теж. Я от там вчора заказував, мені сьогодні йти забирати. Вчора вечором, що я не знімав, я не знаю. То, в принципі, от зараз вам зняв, все понятно. Пишіть, що ви думаєте, який з мене учитель получився. Всім удачі, пока, і не забувайте, правда, кому не западло, там лайк, підписочка, може захайпить. Ну, оці всі моментики. Давайте, удачі, скоро побачимось.